Музичну фабрику й далі трощать. Демонтажні роботи тривають зранку й до ночі. Ось-ось тут зведуть багатоповерхового монстра. Яким чином територіальна власність громади опинилася в руках забудовника? Секрет фірми. Паспорта об'єкту й досі немає. Думку людей ніхто й не спитав. А чиновники лише розводять руками та перекладають відповідальність за це будівництво один на одного. Містяни ж такими діями посадовців доведені до відчаю, адже неодноразово зверталися до відповідних інстанцій, та їх ніхто не чує.
Від зорі до зорі робітники товчуть молотками. Від музичної фабрики залишилась руїна. А як тільки приїхала наша знімальна група, будівельники поховались, як щурі по норах. Та ми піднімаємось на третій поверх сусіднього будинку. З балкону бачимо, де хлопці осіли. Як тільки помітили камеру, знову тікають.
Хлопці, чого ви ховаєтесь? Можете до нас вийти?
Та до нас так і ніхто не вийшов.
З Різдва почали потихеньку робити, тут працювати люди потаємно. А вже до Дня Конституції, в День Конституції вже потужно розвинулося. Крім того, міністр культури написав, що це історична земельна ділянка знаходиться в історичному ареалі міста, на що не звертає увагу ні ДБК, ніхто.
Як тільки тут зведуть багатоповерхового монстра, сусідні будинки можуть просто впасти. Мешканці цього району до дій чиновників жодного пояснення не знаходять. Відтак відчувають себе покинутими. На звернення громади зі столиці від Міністерства культури надійшов черговий лист.
Щоб поліція у місті Львові зробила перевірку, зробила такий виїзний рейд, щоб перевірила дійсно наявність робіт будівельних. І однак <laughs> ніякої перевірки не було абсолютно, тобто ніякої реакції. І взагалі оце все будівництво нагадує 90-ті роки, як лихі їх називають, тому що ну, то бандитські якісь розклади.
Люди уже звернулися в усі інстанції, які тільки можна, однак результату немає.
Будь ласка, ми просимо, криком кричимо, просимо, не робіть того, зробіть нам тут місце відпочинку, зону відпочинку, зробіть дитячу площадку, зробіть що завгодно, але не будуйте тих великих монстрів, які не вписуються зовсім в архітектурний ансамбль Львова.
Вже зараз двихтить підлога і навіть рухається телевізор на тумбочці, який стоїть. Потім, якщо вибудують таку стіну нам високу, будинок височезний, наш двір перетвориться в колодязь, в якому не буде вентиляції воздуху, не буде чим дихати абсолютно.
Та влада думку громади ігнорує. Мовляв, так передбачено законодавством.
Оскільки ми є органом місцевого самоврядування, В порядку, передбаченим Конституцією, ми маємо діяти в порядку і в межах, визначених чинним законодавством. Чинним законодавством передбачено, що маємо перевірити на об'єкті і в якому порядку, і які ми документи маємо саме перевірити. На жаль, законодавством не передбачено досліджувати думку громадськості при здійсненні перевірок будівництва певного об'єкту.
Ба більше, документів з дозволом на будівництво чиновники не показують.
На жаль, не можемо, оскільки документи, які є зібрані під час перевірки, там є деякі персональні дані, відповідно, замовник будівництва надає згоду на обробку таких персональних даних виключно нам.
Чому? Як ця територія перейшла до рук забудовника – секрет фірми. Кожен з чиновників від відповідальності відхрещується. В інспекції державного архітектурно-будівельного контролю кажуть, це питання не до них. В Галицькій райадміністрації стверджують, що і їх це не стосується. Головний архітектор Львова Юліан Чаплінський переконує, що він до будівництва теж не має жодного відношення. Нонсенс. На запитання містян, хто ж незаконно будує, чиновник не відповів.
Перевірка законності того будівництва лежить в відповідальності інспекції архбудконтролю. Зверніться, будь ласка, в інспекцію, вона є уповноважена бути суддею в тих питаннях.
Та в інспекції пояснюють, вони пошуками справедливості в забудовах не займаються. А от в управлінні комунальної власності міста кажуть, начебто взагалі не знають, що робиться на території музичної фабрики. Ми ж до останнього намагатимемося дізнатися, чому ніхто не контролює будівництво та кому з цього є користь. Іванна Галайко, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.